Доброго ранку. Ми вже примостилися на гостьових майданчиках.
Доброго ранку.
До нас залинули наші гості. Хто це? Пан Олег. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Пані Алла та пані Вікторія. Дівчата, ви такі вродливі, а ви такий респектабельний пан. Будемо говорити ми сьогодні про ліс, про його популяризацію та про конкурси на основі лісового господарства. Нещодавно був конкурс, наскільки я знаю. Що це був за конкурс? Скажіть, будь ласка, про нього більш детальніше, щоб наші глядачі все почули і зрозуміли.
Дівчата, які зі мною прийшли, вони є переможцями цих конкурсів, які проходили. Ну, проходило два конкурси, які були організовані Товариством лісівників України, ну, з метою популяризації професії лісівника, щоб діти розуміли, що таке, і приймали активну участь.
Угу.
Проходив конкурс серед шкільних лісництв України. У нас в області їх на сьогодні є 37. Початок був на регіональному рівні, тобто серед 37 ми відбирали краще шкільне лісництво. Ним виявилося Компаніївське шкільне лісництво «Зелена планета» на базі Компаніївської школи. І всі матеріали, які подавалися на регіональний конкурс, команди «Зелена планета» були відправлені на всеукраїнський конкурс. Тобто вся їхня робота, яку вони робили фактично за 3 роки. Це дослідницькі роботи, що вони практично чим займалися, як співпрацювали з лісовим господарством, яку допомогу надавали лісовому господарству. І по результатах вже підсумків всеукраїнського конкурсу шкільне лісництво «Зелена планета» зайняло друге місце по Україні.
Ми вас вітаємо.
Ми вас вітаємо.
Да.
Скільки взагалі учасників приймало участь?
Ну, практично з кожної області приймало по одному шкільному лісництву. Тобто ті, що перемогли на регіональному рівні, то приймали участь.
Угу.
Це фактично майже 25 учасників було.
У мене запитання до дівчат. Вони так скромно сидять, мовчать. <laughs> Дівчат, не соромтеся, розкажіть про свої досягнення. Як ви вважаєте, чим ви взяли, так би мовити, членів журі?
Ну,
Чим ви вирізнялися з інших?
напевне, актуальністю ну, моєї наукової роботи, тому що в лісовому господарстві ну, в мене була тема.
Як актуальність роботи,
Яка
У мене тема
тематика?
тема?
була про поперечний рак дуба, його вплив і ну, поперечний рак дуба.
Поперечний – це хвороба?
Це хвороба дерева.
Це хвороба така, да.
Я навіть не чула ніколи про таке.
Да, навіть дерева хворіють, на жаль.
Так.
Так.
І ця тема, напевно, взяла актуальністю і дослідженнями, тому що дослідження проводилися, ну, в Компаніївському лісовому.
А яким чином дослідження проводили? Нам просто все це дуже цікаво, як і глядачам, тому що я не чула про, що така проблема взагалі існує, що таке можливо бути. А як же ж зробити дослідження? Ти ходила в ліс чи як?
Я ходила в ліс спочатку, виявляла, ну, тобто кількість цього поперечного раку, скільки його знаходиться в Компаніївському лісовому господарстві.
Ти весь ліс обійшла?
Ні, <laughs> там Взагалі були.
Під кожним дубом.
Це були ділянки спеціальні для дослідження, в яких проводився облік.
Ага.
Тобто, так, спочатку проводився облік.
Записувала дані, так?
<laughs>
Не хвилюйся, не хвилюйся.
Хворих, так.
Знаєте, що ми буваємо? Таке вразимо в ефірі. Ну, ми живі люди, це прямий ефір. Угу.
Ну, взагалі, потім виявлялась причина, але через те, що учені навіть не виявили цієї причини, це було дуже важко. Ну, потім виявляли вплив цього поперечного раку.
До чого ти прийшла? Який висновок ти зробила? Що треба робити з тим дубом?
Що його <laughs> або зрубати, або перед посівом ну, насіння обробити.
Зрубати його? Угу.
Але якщо так вже вийшло, що він з'явився, звісно, рубати, ізолювати.
То все, нехай на меблі піде, так?
Мгм. Твоя колежанка також брала участь, так?
А, так.
Розкажи, будь ласка, яка.
Да, ну, я коротко переб'ю, да, я почну, де приймала участь друга учасниця.
Ага, ви добавите. Добавляйте. Угу.
Ага, кажіть.
Да. Також проходив всеукраїнський конкурс на кращий твір і малюнок за лісовою тематикою. Це також проводилось під патронатом.
Віршований твір чи неважливо, який твір?
Ні, твір, не віршо.
Просто твір, як в школі пишуть, так?
Твір, да, як в школі писали твір, та і конкурс на кращий твір і малюнок. Серед шкіл для дітей шкіл-інтернат для дітей з особливими потребами. Також проводився він товариством лісівників України. Початок був на регіональному рівні, серед шкіл-інтернат для дітей з особливими потребами відбиралися кращі, проходив конкурс у них, відбиралися кращі малюнки і твори. І на рівні області в нас переможцями вийшли Алла і Артур. Це Алла на той час навчалася в Новомиргородській школі-інтернаті, а Артур навчався в Знам'янській школі-інтернаті.
Угу.
На превеликий жаль, він не зміг приїхати. На сьогодні Алла вже є студенткою Новгородківського профтехучилища.
Угу. За спеціальністю якою?
І
Кухар.
Кухар. А що ти? Ти малювала чи твір?
Ні, я писала твір.
А про що ти писала твір?
Ну, писала твір про природу і про ліс. Що ліс для мене, ну, в моєму розумінні, це казка.
О, ти як мавка взагалі, розмовляєш як принцеса.
Не соромся, ми не кусаємо.
Ти така тендітна.
Ну і в кінці я так закликала всіх, щоб треба оберігати цю казку і не порушувати природу.
Угу. Як Білосніжка, знаєш, вона жила в лісі.
Боже, тобі треба бути послом доброї волі. Коли ти вийдеш оце перед паном Гі Муном, оцим, той, що керує ООНом, ти вийдеш і скажеш такою тональністю, він бідний заплаче і виділить гроші на ліси і <laughs> на провадження метаморфози.
100%. Так, ну, так, ми заговорилися.
Скажіть, будь ласка, от фінансування таких конкурсів, воно на належному рівні? Тому що іноді, коли дивишся на регіональні конкурси, то чогось не вистачає, хтось допомагає, політики щось вкрадуть. Як було в вашому випадку? Чи все було на достатньо хорошому рівні?
Товариство лісівників – це громадська організація на рівні Києва, на рівні області в нас є обласне товариство лісівників.
Угу.
Всі ці заходи, які вони фінансуються Товариством лісівників України, якщо це на їхньому рівні, якщо це відбувається на рівні області, то такі заходи фінансуються обласним товариством лісівників.
Угу.
Ну, у продовження нашої розмови я хочу
Так, урочиста мить.
урочиста мить,
Фанфари, де фанфари?
Тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан-тан. Пан Олег, що зараз відбувається?
Да. Я хочу передати Вікторії, так як вона є лісничим шкільного лісництва, це почесна грамота, нагороджується колектив учнівського лісництва «Зелена планета» за здобуття третього місця у конкурсі на краще учнівське лісництво 2016 року.
Вітаємо!
Да.
Ура!
Це вам почесна грамота
Молодець, покажи, можеш розгорнути, там дуже є.
І Якубович в студії, що там?
і подарунок це для шкільного
Ого!
О!
лісництва кольоровий принтер.
Це дуже необхідна річ.
Оце тобі.
Да.
Класно, ми вас вітаємо.
А я спочатку думав, що це нам подарунок.
Ну, звичайно.
Бачите, не склалося.
Знаєте,
Якщо продовження ще нашої, то Алла, яка зайняла друге місце в конкурсі «Твір», нагороджується грошовим заохоченням в розмірі 3000 гривень.
<laughs> Скажіть,
нічого собі.
оце тобі.
Да, будь ласка.
Чому ви мені не сказали?
Вітаємо!
<laughs> Я б також написав.
А Коля може написати.
Да. Артур, який, на превеликий жаль, ну, він не зайняв ніякого місця, не зміг приїхати, йому також заохочувальний
Точно. Приз буде, так?
приз в розмірі 1000 гривень.
А скільки? 1000 гривень. Ну, дуже непогано,
Ну, також, знаєте, непогано.
Да.
знаєте.
Молодці, дівчата.
І хотілося б ну, ще коротко розповісти про нашу роботу, яку ми проводимо з дітьми.
Угу.
Другий рік поспіль команда від Державного агентства лісових ресурсів приймає участь в міжнародних юніорських конкурсах «Молодь в лісах Європи». В минулому році перший раз взагалі команда приймала участь в такому конкурсі.
Угу.
Команда складалася виключно з дітей Кіровоградської області. Це було Червононерубаївське шкільне лісництво, воно приймало участь і конкурс проходив в Румунії. В цьому році була вже команда не чисто з Кіровоградської області, але наша учениця шкільного лісництва із Світловодська Діана Хусейнова, на превеликий жаль, вона не змогла приїхати, хоча обіцяла, приймала теж участь. Він проходив в Латвії, місто Тукумс, там приймало участь 12 команд. Це, ну, практично європейські країни.
Угу.
Да. І конкурс цей проходить виключно на англійській мові. Тому наші діти достойно представляють вже другий рік поспіль.
Угу.
Я думаю, що ми прикладемо максимум зусиль, щоб...
Щоб ми вас тут побачили знову з подарунками, з дітьми, з нагородами, з
Да. Да.
За
перемогою.
І
європейськими нагородами.
Так.
І що ще це?
Діані ми передамо електронну книжку за те, що вона представляла нашу, да, область.
Ви як Дід Мороз сьогодні, слухайте.
А де борода ваша?
Ну, тоді, коли буде Новий рік, ви запросите нас, ми прийдемо ще.
О,
Обов'язково, так?
Да. Да.
буде, та ще снігурку приведіть нам. Ну, щоб вже було свято.
Хорошо.
Ми дякуємо вам, що сьогодні до нас завітали.
І ялинку ви з лісом пов'язані, тільки не вирубуйте в горшку.
У горшку, горшку.
Ми любимо в горшку.
Так.
Ну, ми жартуємо, звичайно.
Дякуємо вам. Чекаємо знову на вас у нашій студії з перемогами, звичайно, з вашими досягненнями. Ну а ми рухаємося далі. За мить вже побачимось.